На відеоогляді у нас модель p47a, повністю пластикова модель, пружина всередині тільки металева. Кріплення для лазера фонарика, ми його не одягали, воно там лежить. То що на вулиці якби світло і куди ще той лазер. Цілик регулюється, кришка оця, ну, вона по ідеї не знімається. Приклад зйомний, пластиковий. Якщо будете брати, можна одразу на суперклей посадити. Звичайний магазин на 550 куль. Щоб знати, як заряджати його, дивіться, я покажу. Тут є отвір, сюди кульки засипаєте. Кульки тільки страйкбольні, тому що ці звичайні, вони нормально не стріляють. Отвір, отак перевертаєте. Все, кульки з'являються. Можете вставити в автомат. Туго забиваєте туго, тому що воно так погано заходить. Модель однозарядна. Кульки тут 0,20, можна важчі взяти. Відстань 30 метрів. Ну, там 30 метрів це, коротше, багато для нього. Так, у нас є 15 метрів. Це прицільна відстань, на яку він може нормально стріляти. Так, цілик треба опустити. Летить в різні сторони. Цілитись не дуже зручно. Попало в яблуко чи ні?
Я на камеру дивлюся.
Так, якщо воно летить рівно, ми піднімаємо цілик, ми, виходить, нижче цілимося. Нам треба навпаки. Так. В принципі, якщо погано цілитись, то можна розібрати, і потім ви його назад не зберете, і підняти оцю мушку вище. Коротше, я не знаю, дітворі може зручно цілитись, мені не зручно, бо я не можу зловити цілик. Я не знаю, куди воно попадає. Цілюсь в око. Отак можна цілитись, в принципі. В око попадає. Оце, коротше, якщо дитині купляєте, дитині буде нормально. Якщо дорослому, то беріть нормальні автомати страйкбольні. Воно краще буде набагато. Так. Так, да? Цілився в яблуко, попав в бутилку. Окей, так. Модель по потужності дає 120 метрів в секунду. Ну, мені здається, що менше трошки. Ну, в принципі, там за свої гроші це дуже класна штука для дітей.
Тут воно попадає. Так, давайте тепер по пробивній здатності, що воно може. Кришку пластикову пробиває стаканчик.
Верхній візьми.
Оцю?
Ну там хоч ціліші є.
Давай. А ні.
Не, дядько.
Да, пробиває наскрізь, все, вилетіло. Окей. Є. Далі. Пляшка. Не пробиває. Ще раз. Давайте тепер тверду частину. Що, кульки закінчилися? Да, закінчились кулі. Оп. Отак. Іч. Так, тверда частина. Тут ціле у нас. Пробиває. Тверду частину пластика впритул є. Яблуко. Яблуко. Так, у нас. Давайте отак якось може. Ні. Наскрізь не пробиває. Окей. Тепер тут. Ні. Наскрізь, коротше, воно не проб'є його. Ну, в принципі. Так, ну, Путіна це по-любому воно проб'є. Давайте йому отак зробимо. Раз, в одне вухо, в друге вухо, в рот. Думаю, досить. Все, дякую за перегляд. Якщо щось треба, ви, я думаю, здогадаєтесь, куди треба писати і де залишати коментарі. Все, дякую за перегляд.